Астрологічний прогноз на осінь 2024 року дуже сильних пандемій, такі типу як коронавірус, не прогнозую. Ця осінь, вона, звичайна осінь, схожа на інші осені, без якихось таких, особливо специфічних проблем зі здоров'ями. Проблеми зі здоров'ями цієї осені прогнозую ті, що будуть на початок осені, а не на другу половину. Тому що на початку осені будуть відбуватися затемнення. 18 вересня затемнення місяця, воно більше схоже на проблеми зі здоров'ям, і 2 жовтня затемнення сонця. Докладніше в цьому відео розкажу, на які органи і які нюанси зі здоров'ям звернути увагу. <clears throat> Затемнення місяця всередині вересня, воно відбувається в такій позиції в знакі зодіака Риби, яка показує на тему води. Тобто це більше якісь проблеми з водою, можливо, якісь інфекції, які пов'язані з тим, що вони в воді або передаються за допомогою води. Також знак зодіака Риби, він в резонансі з темою психіки і психічного здоров'я, тому в акценті на вересень місяця теми пов'язані з психічним здоров'ям. Потім 2 жовтня буде сонячне затемнення, воно знімає енергію Сатурна. Тобто, якщо під час затемнення місяця є енергія Сатурна, Сатурн означає обмеження. Тобто при пандеміях тема обмежень, це тема знака зодіака Козірог або планети Сатурн. Наприклад, коронавірус, коли був там в грудні 2019 року виник, то там було дуже сильно така енергія Козірога, затемнення Козірога було, Сатурн там акцентований. Зараз от акцент Сатурна, він є на вересні, тому можуть бути якісь невеликі такі якісь епідемії немасштабні у вересні місяці, але <clears throat> в жовтні ситуація збалансується. Сонячне затемнення на початку жовтня, плюс-мінус тиждень, воно буде, як зазвичай, сонячне затемнення, знижати енергетику, знижати захисні сили організму. У другій половині осені немає затемнення і немає таких якихось складних сполучень планет, які позначали занадто якісь серйозні проблеми зі здоров'ям. Що стосується інших чинників. Планета Марс, яка в астрології означає запалення, дуже довго буде знаходитися в знаці зодіака Рак.
Майже всю осінь і другу половину зими і весну. Знак зодіака Рак також пов'язаний з емоціями і психікою, тому в першу чергу можна звернути увагу на психічне здоров'я. Також знак зодіака Рак в резонансі з молочними залозами, тому там, якщо є якісь нюанси, вони можуть загостритися, а також системою травлення, особливо зі шлунком. Знак зодіака Риби, в якому є планети, пов'язаний з такими хворобами, які смутні, туманні, невияснені або які мігрують з одного місця на інше. Уран в Тельці звертає уваги на шию і щитовидну залозу. Юпітер в астрології покращує вигідний, показує вигідний або найкращий шлях. Знаходячись в знакі зодіака Близнюки, це говорить про те, що спілкування між людьми, проговорення, спілкування з врачами в тому числі, це дуже хороша і перспективна тема. А знак зодіака Риби означає мовчати. Людина, яка мовчить, яка не говорить про свої проблеми, вона більше резонує з енергією Сатурна, яка означає таке стиснення, обмеження. Тому можна порадити спілкуватись. Також знак зодіака Близнюки означає вільне повітря, вільне дихання, тому бути на свіжому повітрі – це перспективно в цей період. Якщо порівняти соляри України, новий соляр почнеться скоро з Дня Незалежності, то в минулому році життя України більше планет в знакі зодіака, які в резонансі зі здоров'ям, з Дєвою. Це означає, що в минулому році життя України більше проблем в цілому зі здоров'ям в мешканців України, ніж в наступному солярі. В минулому солярі в Дєві є Марс, планета, яка участвує в запаленнях, ретроградний Меркурій, який не дає виходу якимось проблемам, закручує їх по кругу назад. В новому солярі в знакі здоров'я в Дєві знаходиться Венера. Венера відносно гармонічна планета, відносно того Марса і Меркурія. Але проблема <clears throat> нового соляра України в тому, що з точки зору здоров'я, в тому, що асцендент соляра дивиться на Козірог і там в проекції на карту України на негативні показники. Це означає, що сприйняття ситуації буде негативним, українці будуть вважати, що ситуація погана для України, а також, що вона дуже довго тягнеться, довше, ніж хотілося, що знову ж таки переводить проблематику здоров'я в тему психічних питань. Тому в першу чергу зверну увагу на психіку, на психологію і на те, що найбільш складний період з точки зору здоров'я осені – це від початку осені, вересень і десь приблизно до 10 жовтня. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих приєднатися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі. Карти для донатів такі ж, як зазвичай. На все добре.